Вітаю вас! Ми сьогодні недалеко біля Житомира. Позвонили до нас клієнти, кажуть: поглиблюєте ви криниці? Кажу: наша вам криниця, як в тому анекдоті. Наша вам вудка, купляйте лодку. Як і ми. Наша вам криниця, давайте ми зробимо скважину. В общем, план такий. Люди вже прокопали траншею до будинка. Десь отам будемо бурити абесинську свердловину. Будемо пробувати бурити. Якщо ми знаходимо хороший водонос, там же ж її робимо. Люди заводять цю скважину в будинок, там ставиться насосна станція, все добре. Якщо вдруг водоноса не буде, або водонос буде слабий, наприклад, таке буває, колодязь стоїть на піску, і цього піска йде нижче колодця, наприклад, тільки на метр. І він там, ну, дає півтони, наприклад. То можна буде в колодці все-таки якийсь запас є, метр води, якісь півтони. Тут води є. Заходимо в цей колодязь крупнокаліберним розміром. Ось така у нас є 110 труба, перфорирована, знизу заглушена. Такий 1,5-метровий фільтр стоїть. При необхідності досверлюється, одівається ще. І вже всередину можна як насосну станцію, так і погружний насос. Ну, це на крайняк. Такий варіант у нас іде на крайняк. І так, приступимо. Ми на колодязній глибині. Водичку п'є. Так, з трьох, там десь пів метра була прослойка. Кстати, далі знов тоне. Такої супісі більш плотної, на якій і стоять колодязні кільця. І далі йде знов водонос, ну не ярко виражений водонос, ну є в ньому якась вода. З 4,5 десь до 5,5 було трошки суглинку, суглинок з супісями. І далі знову пісок, але не дуже обводнений. Такий. 7,5 пісок стає рижим. Ну, якийсь він не дуже цікавий, цей пісок. 9 метрів зайшли. Ну, нічого інтересного. Пісок іде з примісями глини. Ну, такий не ахті. Не ахті пісок. Будемо бурити. Вроді би, як по інформації, тут 10 метрів і кам'яна плита. Будемо бачити. Так, десь з 9:20 пішов крупний водонос, не знаю, чи його винесло ще. Тільки-тільки я в нього зайшов.
Ні, ще він не вийшов, ще перед ним отака туфта. Може, я зараз видую, да покажу вам. Так, ну ось такий. Так. Ось такий, як бачимо, крупнячок. 10,5. Плити поки не бачимо кам'яної. Ну, будемо йти до водоупора. Так, глибина десь 12-20. Ось ми і дійшли до твердого. І тут будемо зупинятися. Так, обсадились, промились не з першого разу. Сразу водонос не хотів. Прийшлось зробити два гідроудара. Бачимо вскриття. Ну, я думаю, ще 2-3 даже будемо робити їх, щоб роздрюкати. Не знаю, ну десь до куба, мабуть, тут качає. Поміряємо вже в кінці. І так, підключились напряму. Заміряли дебет тонна 900. До 2 тонн гарантія розкачається, а може, навіть більше. Дякую за увагу, приходьте ще.